Коли ми вийшли на вулицю, ми побачили е, блакитне небо, поба- е, що наші очі вже не бачать ці решітки. І ми зрозуміли, що ось-ось оця мить, оце очікування, воно надихало, хо- хотілося жити, хо- хотілося жити по-новому. Коли в нас вже вивели на двір, е, почали до, ну, нас вже переодягнули, е, підігнали нам одежу, видали і казали, е, адміністрація закладу нам сказала: як ви думаєте, куди ви будете прямувати? Ми вже настільки вже змирилися е, з цим, що ми в полоні, що ми вже просто казали, що аби куди, але тільки подальше від, типа, від, ці, від цього закладу. І перше, коли почули, коли, з- коли до нас до автобусу зайшов представник координаційного штабу і сказав: хлопці, видихайте, ви в Україні, ви вдома. Це просто не, ну, це такий був сплеск емоцій.